Вітаю, мої чудові! Тема антивірусів на комп'ютерах носить багато суперечок по світу. Від теорії змови, що насправді шкідливого коду зовсім не існує, до повної параної, де без антивірусу у куми друга чоловіка вмер дід. Розберімось разом, в яку сторону дивитись насправді. Почну з того, що ми обговорюватимемо виключно поняття антивірусів та зараз не чіпатимемо теми фаєрволів, V P N тощо. Сам антивірус як програмний засіб створений, щоб попередити виконання шкідливого коду на твоєму комп'ютері. Та, як ти знаєш, ринок антивірусів занадто великий та обертає великі гроші. Саме тому деякі переваги використання антивірусу маркетингово прикрашають, а недоліки вдало приховують, бо треба, щоб клієнт платив гроші, ну тобто ти чи я. Перед тим, як продовжимо, давайте привітаємо переможця розіграшу із попереднього відео. Аккаунт Шивук Джон тридцять сім отримує мишку Assembler від українського бренду Proof Gaming. Друже, напиши мені на почту у описі або в Discord, обговоримо, яким чином я тобі її передам. Повертаємось до антивірусів. Те, що наявність антивірусу у тебе на комп'ютері вигідна розробникам антивірусів, це, думаю, очевидна теза. І ці компанії робитимуть багато чого, щоб так залишалось якнайдовше. Але чи можна обійтись без антивірусу взагалі? Я зараз не кажу, що це потрібно робити, але питання, чи можна? Ну, звісно ж, можна. Яким чином? Найперше, це цифрова гігієна. Не тикати на невідомі посилання у браузері, не завантажувати та не запускати програмне забезпечення з неперевірених джерел, не відкривати вкладення від незнайомих адресантів у пошті, не користуватись піратським програмним забезпеченням. Ну, за можливості. Це не джерела стовідсоткового ризику, але джерела підвищеного ризику точно. Не роби це, і вже дев'ять з десяти випадків заражень тобі не страшні. Блокувальники реклами ще й прибирають непотрібні оманливі кнопки та банери на сайтах, які можна клацнути ненароком. Ну і ще можна робити резервні копії системи. Є купа застосунків на Windows, у Mac є Time Machine, для Linux придумали DistroHop. Резервні копії врятують від власних експериментів над системою чи збоїв також. Звісно, ризики можна ще зменшити, якщо перейти з Windows на Linux чи Mac, бо до Mac існує набагато менше шкідливого коду, а для Linux його ще менше, ніж на Mac. Але ніде не нуль. Ці операційні системи ми поки що також не чіпаємо, говоримо саме про Windows.
Чи існує абсолютна безпека на Windows? Ну, хіба якщо так. Абсолютної безпеки не існує ні з антивірусом, ні без. Ми маємо розуміти, що можна десять років не використовувати антивірус та не підчепити вірус саме через те, що ти обачний користувач інтернету і точно знаєш, куди ходиш. Ну, це без іронії, можна. Але навіщо мені особистий досвід конкретної людини, якщо існує статистика третіх сторін із величезною вибіркою, яка говорить, ну, зовсім протилежні речі? Чи можеш ти поставити Windows на комп'ютер чиїхось батьків та прибрати антивірус зовсім? І при цьому гарантувати їм, що комп'ютер не буде заражений? Я все до того, що радити робити всім, як робиш ти, це найгірше, що можна зробити. Не можна оцінювати кожного по власним уподобанням та діям. Давай трохи спростимо до аналогій. Можна десять років кермувати без ременя безпеки та не втрапити до аварії. Можна за майже три роки війни жодного разу не спуститись до укриття і жити собі далі. Але чи можна радити так робити всім та гарантувати, що точно так само буде і з ними? Не думаю. Паски безпеки, летальна зброя у поліцейських, презервативи придумали не з гарантією, що з вами обов'язково має щось трапитись лихе, а з гарантією того, що якщо це трапиться, у вас будуть більші шанси обійтися меншою жертвою. Мені спокійніше їхати з водієм, у якого немає заглушок на роз'ємах для ременів безпеки, коли я хочу пристебнутися. Наявність чи відсутність пасків безпеки ніяк на ймовірність втрапити в аварію не впливає. І саме тому в країнах, які вже по вісімдесят та більше років не бачили війни, все одно чергує П П О. Ймовірність лиха. Вона ніколи не нульова. Минули часи, коли ти явно міг помітити, що система заражена, бо вискочив банер, що файли зашифровані. Сучасний шкідливий код виконується тихо та непомітно, і антивірус може бути єдиним маячком, коли це все станеться. Мати трохи більше захисту, окрім власного крутого досвіду, ніколи не погана ідея. І це враховуючи те, що можна повністю слідкувати за цифровою гігієною і робити все, що, на твою думку, повністю робить твою взаємодію з комп'ютером безпечною. Самі антивіруси теж багато в чому не ідеальні продукти. Першою проблемою антивірусів є те, що вони з часом переросли у величезні комбайни з гіперопікою, які мають у собі всі потрібні та непотрібні засоби – фаєрволи, ві пі ен, засоби по очищенню сміття, в остаточному видаленню файлів там тощо. І якщо це комерційна версія антивіруса, за який ти платиш гроші, то він ще обов'язково тобі нагадуватиме про свою присутність. То у тебе ще не максимальна версія, купи, доплати, на тобі банер про це, щоб ти знав, що в тебе ще можна десь заплатити. Я просканував комп'ютер у фоні, все у безпеці. Звісно, так роблять не всі антивіруси, але багато з них роблять.
Ти маєш бачити, за що платиш гроші. Компанії безкоштовних антивірусів хапають за руку та відсуджують мільйони доларів за те, що вони нелегально продають дані своїх клієнтів. І це є ціною таких продуктів. А чому це раптом велика комерційна компанія Avast чи A V G випускає безкоштовне програмне забезпечення, ще й антивірус? У чому сенс робити стільки роботи задарма? Тепер ти знаєш відповідь. За таке ставлення я не поважаю безплатні антивірусні пакети. Чи слідкують за нами інші сервіси і інші компанії? Та звісно. Чи вони потім без дозволу це все продають? Ну, точно не всі. Але те, що безкоштовні антивіруси продають інформацію про своїх клієнтів, ніяк не впливає на те, що вони продовжують бути антивірусами та пропонувати непоганий такий захист. Захист взамін на інформацію. Просто інша валюта оплати. Чи влаштовує тебе це – вибір особисто твій. Захист в реальному часі уповільнює роботу системи. Це очевидно. І ми це маємо розуміти. Тому так, система без антивіруса працює дійсно швидше. Це друга проблема, яка точно буде разом із антивірусом завжди. І полишити систему без додаткового захисту заради швидкодії для когось є раціональною ідеєю. Третя проблема – це фальшиві спрацювання. Через те, що антивіруси мають спрацьовувати не лише на відомі загрози, а й на потенційні, то антивірус часто може назвати вірусом те, що ним не є. Поглянь, це застосунок мова, код якого є на GitHub. Його задача показувати прапорець біля курсору у полях вводу. Потенційно він може бути небезпечним, бо зчитує розкладку клавіатури. Але при цьому є декілька антивірусів, які вже вбачають у цьому загрозу. Найголовніше, жоден антивірус не дає гарантії, що система не буде заражена. Він просто знижує ймовірність цього. А яким чином може бути заражена система, якщо я ходжу на одні і ті ж самі сайти щодня і користуюсь одними і тими ж застосунками? Нічого не качаю, нічого ніде не дивлюся більше. Відповідь проста – вразливості сайтів та тих застосунків, якими ти користуєшся. Застосунок – це певний алгоритм дій, у якому треба врахувати всі нюанси покроково. І чим складніший застосунок, тим більше їх треба враховувати. І при розробці дивитись не тільки зі сторони оптимізації виконання коду, а й зі сторони можливості використання частини алгоритму третіми особами, ну тобто в якійсь вразливості, так, у власних цілях. Чомусь вразливості розуміють зовсім не так, як воно є насправді. Коли ти читаєш, що на твоєму браузері чи якомусь іншому застосунку закрита вразливість, то тут є неодмінно позитивний момент. Застосунок став безпечнішим, але є й інша сторона медалі. Ще вчора ця вразливість була не закрита. Що якщо зловмисники знали про неї раніше за розробників? А як щодо тих вразливостей, що закриють через місяць, рік чи два, які ще поки невідомі взагалі нікому, ну або майже нікому.
Це далеко не факт, що обов'язково всі вразливості використовуються зловмисниками, але такий момент також треба враховувати при побудові безпеки твоєї системи. Один із прикладів – це CCleaner у дві тисячі сімнадцятому році. І, на мою думку, це випадок, який не вдалося приховати, а їх насправді набагато більше. І уявіть комерційну компанію якоїсь, до прикладу, онлайн-гри, яка через вразливість віддала багато даних про тебе невідомим особам, і швиденько це закрила, щоб ніхто не дізнався. Ну, не всі ж комерційні розробники доброчесні та слідкують за безпекою застосунків, які вони створюють. Це просто приклад. Біда трапляється навіть із вільним програмним забезпеченням. Ну от прикладів також дуже багато, за якими слідкують десятки та сотні світлих голів з усього світу. Бо цей матч в шахи вічний. Не факт, що використання такої вразливості у нульовому дні, тобто коли вперше вона буде використана, буде знайдено твоїм антивірусом. Проте на першій чи другій хвилі до того, як цю вразливість закриють розробники, антивірус може не дати шкідливому коду наробити лиха. Сучасні антивіруси не працюють виключно за сигнатурами, тобто відомими загрозами, а також спрацьовують на невідомі ймовірні загрози. Це називається евристичним аналізом. Саме він інколи дає фальшиві спрацювання. Та і саме він врятував багато систем від коду, що видозмінюється та не підлягає внесенню до сигнатур. Ти просто не можеш описати цей код, тому що він не є статичним. Але і кумедні випадки із евристикою також були. Наприклад, у дві тисячі десятому році A V G антивірус вбивав системну бібліотеку user тридцять два D L L, бо вбачав у ній дивну поведінку. І система потім не могла завантажитись у більшості користувачів, де цей файл було вбито. Або нод тридцять два, який у дві тисячі дев'ятнадцятому році бомбив застосунок Steam за те, що він, бачите, завантажує чи оновлює ігри. Ну а чого він качає так багато файлів? Ось що буває, коли агенти Габена потрапляють на роботу у безпекові компанії. Ну і потрібно згадати заборону Касперського в США нещодавно, який шпигував за користувачами та компаніями на користь Росії. Не можна впевнено сказати, що більше ніхто не робить подібного. Та й взагалі будь-які безпекові рішення базуються саме на довірі. Ми довіряємо якомусь комерційному продукту сканувати та відправляти наші файли на перевірку кудись. Ці компанії обіцяють, але не гарантують конфіденційність таких операцій. Та відповідальність за свої невдачі такі компанії також часто беруть на себе. Це на щастя. Як це було із CrowdStrike, помилка якого зупинила вісім з половиною мільйонів машин майже одночасно. Ви пам'ятаєте, це було не так давно. Я не засуджую відсутність антивіруса на чиємусь комп'ютері з Windows. Цьому є точно якісь об'єктивні пояснення, там швидкодія чи ще щось. Але розуміти не значить підтримувати.
Відмова від антивіруса – це не досягнення, тут немає чим хизуватись. Ну, відмовився і відмовився. І очевидно, що більш відомі компанії чи люди стають осередком атак частіше через гроші. Тому великі компанії користуються антивірусами та іншими засобами безпеки без вагань чомусь. І навіть інколи на операційних системах Linux без питань. Чи потрібен тобі антивірус на Windows як домашньому користувачу? Моя думка – не обов'язково. Виключно тому, що на сучасних версіях Windows вже є непоганий антивірус, якого буде більше, ніж достатньо. Плюс ще можна періодично сканувати систему чимось по типу A W D Cleaner чи Hitman, якщо є підозри або пряме розуміння, що браузер із сайтом казино не має запускатися разом із системою, або майнер лупить навантаження на відеокарту у фоні. І те, і те не є шкідливим кодом для твого антивірусу. Тому для таких речей є окремі сканери, що це знаходять. Ну і якщо є бажання спробувати якийсь сумнівний файл, закинь його на сайт VirusTotal, щоб перевірити багатьма антивірусами одночасно, а потім вже завантажуй його собі на комп'ютер. Всі ми любимо експерименти, і я в тому числі. Але якщо ти вирішиш заплатити за додатковий захист, це також не буде помилкою. То який обрати тоді серед комерційних? У комерційних антивірусів є відкрите змагання між собою. Ну, за твої гроші, звісно ж, друже мій. Є бренди, які прямо зашкварились та не варті взагалі того, щоб їх використовувати навіть безплатно. Чому? Це вже окрема тема для розмови. Є бренди, які перевірені великими компаніями, а не тільки користувачами, та з року в рік вкладають дуже багато в кібербезпеку всього світу. Антивірус, який підходить тобі, легко визначити на сайтах компаній, що їх тестують. Їх декілька, все буде в описі, там все просто. Ти там можеш вибрати оптимальний для себе. Особисто я поважаю те, що роблять Bitdefender, ESET, Malwarebytes, Sophos. Та радити їх прям кожному я не буду. Ну і про систему оплати, яка ближче до душі, також не забувай. Грошима чи власними даними, як це буде з Avast. І перевір, щоб працював лише один антивірус, бо два то вже велике навантаження на систему. Не нехтуй безпекою на своєму комп'ютері. Дякую, що ти тут. Заходь якось ще.
Click, clack, get it right. In the digital zone. Malware, fight the fight. Tech heads in the zone. Scan that, beat the hack. Firewall.